Я кожен рік десь 22 років аналізую, що відбулося за минулий рік, роблю якісь висновки, рефлексую і ставлю собі цілі та якісь бажані мрії на 2023 рік. Отож, для того, аби ви себе правильно запрограмували, я рекомендую проробити таку собі містерію зі своїм 2022 роком і запланувати 2023 рік. Але перш за все ви маєте зрозуміти, чому це важливо. А все дуже просто, друзі, тому що наш мозок – це просто інструмент в досягненні будь-чого, будь-яких наших цілей, будь-яких наших мрій. Якщо ви дасте йому правильний напрямок, знаєте, як команду віддати собаці, фас, і ваш мозок так само буде працювати. Ви за допомогою своєї свідомості можете контролювати, що ваш мозок може зробити з вашим життям. Тому пам'ятайте це і починаємо. Я рекомендую сісти в тій атмосфері, в якій ви будете максимально сфокусовані, в якій вам буде максимально комфортно, виділити 2-3 години і почати виписувати те, за що ви вдячні своєму минулому року. Тобто ви реально підбиваєте підсумки, де ви були красавчиком, що ви зробили, чого ви досягнули, де ви стали краще жити, як ви стали більше чогось досягати. От просто там, де ви реально прогреснули. І ви побачите свій прогрес. Наприклад, ви заробляли $1000, тепер заробляєте $2000. Супер! Це дуже-дуже хороший ріст в 2 рази. Просто подякуйте собі за це. Потім, наприклад, ви почали займатися спортом 3 рази на тиждень. Супер! Подякуйте за це собі. Тобто підведіть підсумки того, за що ви собі реально вдячні. І це буде крута, знаєте, така мотиваційна штука для того, щоб зрозуміти, що ви цей рік прожили не дарма. Після того, як ви виписали собі там 7, 10, 15 пунктів, за що ви собі вдячні, випишіть ще наступними тезами те, що ви хотіли би покращити. Тобто ми задаємо такі правильні ментальні карти для нашої голови, не те, що вам не вдалося досягти, а що ви планували, а те, що можна покращити, те, над чим ви ще хочете працювати, і це вже таким буде гачком, щоб закинути це в плани на наступний рік. От і все. Припустимо, ви хотіли заробляти там не $1000, а $4000, але ви всього-навсього заробляєте 2. Нічого, ви просто долаєте цей шлях, і на наступний рік ви можете ставити собі вже якісь амбітніші цілі, ви будете розуміти, над чим працювати. І я дуже-дуже сильно рекомендую дуже глибоко подумати над тим, за що ви вдячні і що би ви хотіли покращити. Можете розділити це дуже просто. Я, наприклад, розділяю це мої там фінансові успіхи, мої успіхи по здоров'ю, мої успіхи в стосунках з людьми і мої успіхи, в принципі, по якомусь саморозвитку. Тобто такий комплексний підхід для того, аби я розумів, що я не просто там в фінансах розвиваюсь, не просто там в спорті розвиваюсь, а я хочу бути комплексною особистістю і всюди розвиватись. Тому Розкресліть собі цей блокнот і спробуйте так проаналізувати. Коли ви проаналізуєте, ви як з голови, знаєте, знімете цей багаж, а що ж я зробив за рік, і тоді ви можете переходити до наступного етапу – плани на наступний рік. Як я люблю планувати? Я люблю просто ставити собі якусь велику ціль, яку я хочу досягнути. Припустимо, ви хочете заробляти в наступному році 10 тисяч доларів. Але для того, щоб заробляти 10 тисяч доларів в місяць, наприклад, ви маєте для себе зрозуміти, чому вам треба ці гроші. Якщо у вас є якась мрія, наприклад, подорожувати, або там задонейтити на ЗСУ, купити всім бойових дронів, або купити щось батькам, або ще щось, будь ласка, ставте ціль, яка відповідає на ваше глибинне питання чому. Тому що якщо ви просто поставите якусь фінансову ціль, або якусь ціль навіть там по спорту, по саморозвитку, і у вас не буде глибинної відповіді на питання чому, ви навряд чи цю ціль досягнете, тому що в моменти, коли ви не зможете з якихось причин там рухатись, як ви хочете до цієї цілі, у вас буде просто опускатись руки і падати мотивація. А завжди ваша мотивація залежить від вашого глибинного питання чому. Чому я це роблю? І ще такий лайфхак, я для себе його винайшов ще там з юного віку, там з 22 років я цим займаюся. Я намагаюся собі ставити амбітні цілі і намагаюся ставити цілі, які там стосуються x10 мого росту, для того, аби якщо я досягаю хоча б x3, x5, це було б вже такий непоганий результат. Тобто цільтесь дуже широко, дуже масштабно і пробуйте досягати таких реалістичних кроків для досягнення своєї якоїсь глобальної мрії. Ваша мрія або ваша там ціль має виходити за рамки того, що ви можете зробити зараз. Умовно кажучи, це було би досить логічно, якщо ви там, припустимо, заробляєте $1000, поставите собі ціль мрію, я хочу заробляти 1500 доларів. Ну, це не масштабна ціль. Це ціль, яку ви і так досягнете, і який рівень задоволення, який рівень глибинного розуміння себе ви отримаєте. Ну, я думаю, що не дуже. А припустимо, ви поставили собі ціль, я хочу заробляти там 20 тисяч доларів, ви досягнули 10, і уявіть, який буде рівень кайфу і рівень саморозуміння, коли ви перевернете свій світогляд, тому що це x10 там в рості особистості, в якості життя. Тому пробуйте мислити масштабно, пробуйте ставити цілі і мріяти за межами своєї особистості. Ну, як взагалі відбувається? Всі люди, коли чогось хочуть, або щось придумують, або чогось досягають, це, як правило, не існувало в їхньому житті, не існувало там в їхньому світогляді. Вони собі ставили цілі, які далеко за межами їхньої особистості. Ваші мрії та ваші цілі визначають масштаб вашої особистості. Адже коли ви йдете до своїх мрій і виконуєте свої цілі, Перед вами постають виклики, які ви долаєте для того, аби досягнути цих мрій та цілей. Як я для себе це роблю? Я ставлю собі реально 3-4 цілі, які я хочу досягнути за 2023 рік. І просто не фокусуюсь. Я собі не розписую, там, я хочу купити те, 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 те. Це все мене не драйвить. Я просто ставлю 3-4 цілі. Це може бути інколи навіть одна або дві. І просто рухаюсь до них. Не ускладнюйте собі. Ви маєте досить чітко відповідати собі на питання, чому я роблю, і це може бути реально там одна мрія, або ж просто якась невеличка для вас, здавалось би, ціль, але вона вас драйвить. Але пробуйте робити це масштабно. Одна з моїх найбільших, напевно, бажань на 2023 рік, і щоб я рекомендував, щоб ви теж собі побажали, я точно буду ставити допомогти всім, чим я можу, заради нашої спільної мети. Наша спільна мета – це перемога і повернення до мирного життя в Україні. Тому дуже вас прошу і дуже рекомендую прописати собі цю ціль в своєму щоденнику на 2023 рік, не забувати підтримати ЗСУ, донейтити їм, а після Нового року поставити ціль донейтити ще більше або допомагати вашим знайомим, які на фронті. Тому що якщо ми не досягнемо цієї цілі, то в принципі всі інші наші цілі, вони будуть не такими важливими. І рекомендую перед тим, як приступати до вашої якоїсь містерії, реально виділити собі на це 3-4 години часу в досить комфортному місці, сісти, підвести підсумки і поставити плани на новий рік. І після того, як ви це все проробите, я щиро переконаний, що у вас все вдасться, особливо, якщо ви будете в себе вірити.